Це супермаркет «Свіжий бегемот» Fresh Hippo, і сьогодні я покажу, які тут напої. Перше, що ми зустрічаємо, це соєве молоко різних видів, воно тут найдешевше. А це перед вами мої улюблені дринки, це сире молоко з різними пюрешками, підсолоджувачами, але воно не дуже солодке і <laughs> дуже смачне. Є з жасмином, є ось з печеною картопелькою, звичне для нас, наприклад, з матчею. Ну, але я сьогодні хочу спробувати картопельку. І загалом велетенська кількість різного молока. Далі йогурти, як солодкі, так і ні. А це, наприклад, те, що ми називаємо ряженка, але трішки солодкувата. В фруктовому відділі можна знайти смузі, які прям там робляться, томатний сік. А це прям мої улюблені соки, не знаю, смузі з капустою і з огірками. Загалом можна знайти дуже цікаві соки, як, наприклад, ось гуава, слива, якась чорна черешня, не знаю. А це якийсь незрозумілий напій із рисом. Треба спробувати. Переходимо до наступної категорії, це холодні чаї. Їх тут багато. Ось тобі улонг, чорний чай, будь-який чай. Вони є солодкі, з різними підсолоджувачами і ні. А це якийсь незрозумілий сік новорічний, не знаю, з чого він. Далі переходимо до кокосової води. Її тут багато, вона доступна і смачна. Далі у нас просто водичка, газована, не газована, всяка різна. І знову чаї. Бамбуковий, з грушею, знову ж таки з жасмином. Їх тут просто неймовірна кількість. І вони справді непогані, вони смакують як чай. І це єдине, що можна купити в такій великій тарі 2 літра. Але для таких приїжджих, як я, є ще стенд із всякими заморськими напоями, типу як, не знаю, Starbucks, Costa, енергетики Monster та Red Bull. Далі переходимо до софт-дринків, звичні для нас Pepsi-Cola, але в трішки інакших пляшках. Ну, а Фанта, мені здається, я такої не бачила, з якимись виноградами, жовтий виноград, щось таке. І знов чаї, це житній чай, а це чай із чорних бобів. А це у нас навіть є кукурузний сік. І далі ми бачимо великі бокси із молоком, пастеризованим уже. Але хотіла ще розповісти, що вони все ж таки люблять більше ось такі невеличкі тари і великі об'єми, літр, півтора, два, рідко зустрічаються.